Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги акрилову лінійку для печворку. Дана лінійка призначена для точного вимірювання та різання тканин при створенні печворк-проєктів. Завдяки своєму прозорому матеріалу вона дозволяє бачити тканину під лінійкою та точно вирівнювати лінії та кути. Компактний розмір та міцний матеріал роблять її зручною у використанні. Лінійка має масштаби в сантиметрах та дюймах, що робить її універсальним інструментом для творчих проєктів.